Найталановітіші автомобілі для родини за умови, що вам не потрібен повний привод, це не кросовер, це пасажирський фургон, а один з кращих в цьому класі це Ford Tourneo Courier. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал Big Test за підписку і лайк. Да з'їде на ваше авто менша витрата і оминуть камінці ваше лобове скло. От уявіть, якби Форд обрізав ось так от корму, був би реальний кросовер, який міг би оселитися між пумою і кугою. І взагалі в нього такі кремезні пропорції кросовера, Тому що за висоти 183 см він вищий за Mercedes GLS. У нього стильний передок, ну реально, ну як у фургона. І що найцікавіше, кліренс 207 міліметрів це на 2 сантиметри більше, аніж у Форда Куги. І якщо зайти в додаток АвтоРіа і в розділі нові авто задати пошук Форд Courier, то застосунок знаходить 15 пропозицій. В основному це машини сірого і білого кольорів, але є кілька ось таких зелених, як у нас. І на мою думку, як для робочої конячки, ну добре такої сімейної орієнтації, торнео-кур'єр виглядає реально як піжон. Погляньте на цей дизайн. Але колір тільки чого вартий, ось цей зелений металік називається Bursting Green. Тобто вибуховий зелений. І як інші 5 металіків, він йде за доплату в 28 тисяч гривень. Тому що без доплати тільки базовий білий колір. Більше того, у європейських специфікацій я навіть бачив, що кольорові машини можуть мати як міні, наприклад, якийсь контрастний білий дах. Знову ж таки, під капотом цього фургона і техніка теж від кросовера, тому що побудовано його на платформі найуспішнішого на багатьох європейських ринках кросовера Ford Puma і випускають. Кур'єр на тому ж румунському заводі Форда, що і кросовер Пума. Комплектацій кілька. Наша версія це комплектація Титаніум, тільки з трициліндровим бензиновим турбомотором на 125 кінських сил, і що цікаво, виключно з роботом на 7 передач. При цьому дизелі доступні виключно для вантажних виконань. І в якості альтернативи для нашого кур'єра пропонується і електрична версія. Тобто там йде електромотор на 136 кінських сил з запасом ходу на 288 кілометрів. Здається, і комплектація називається І e Титаніум. Тільки для торнео-кур'єр пропонуються легкосплавні 17 дюймові. Диски, і він реально гарний. Але найбільш виграшний ракурс з моєї точки зору, це все-таки звідси. І це не про дизайн, це про практичність. Тому ще подивіться, ми відкриваємо величезні двері. Вуаля! На яку висоту, по-перше, вони відкриваються. Я не дістаю маківкою. Дуже важливо. По-друге, яку площу величезну вони накривають в дощ, можна використовувати як накриття. Це дуже зручно. Звичайно. На тісному майданчику цей формат не завжди зручний, але в нього багато своїх плюсів. Найголовніше, він відкриває доступ до багажника, який тепер став на 44% більшим, ніж у попередника. Тепер сюди входить 570 літрів. А якщо вантажити до стелі, тобто зняти ось цю поличку, то 1188 літрів. Якщо скласти вже другий ряд. То увійде 2182 літра. Це більше, ніж для прикладу, у тієї ж шкоди кодьяк. А ще турнеокур'єр здатен взяти на борт 625 кг корисного навантаження. Фактично, якщо ви, наприклад, робите ремонт, це означає, що можна завантажити 20 мішків з цементом, ну, звичайно, плюс водій. Проте. Найсильніша сторона, як на мене, у цього автомобіля це все-таки його трансформація. Давайте почнемо, наприклад, з полички, тому що е, її можна переставити на один рівень нижче і розділити простір на дві частини. Тобто це вже круто. Ну, зрозуміло, що її можна так само поставити, наприклад, за задніми кріслами і зафіксувати. Вона не буде заважати вам під час їзди. Зрозуміло, що такий величезний багажник сподобається, наприклад, тим, у кого пес, тобто застелений гумовим килимком, його спокійно можна сюди саджати навіть із брудними лапами. Взагалі, що стосується брудного вантажу, мені подобається також ось ця величезна кишенька, яка ось так відкривається. Сюди можна складати, наприклад, брудне взуття, якраз пара увійде. І, більше того, коробочку можна спокійно демонтувати, помити і. Поставити назад. Продумано. Ну і зрозуміло, що трансформацію дуже серйозно покращують ось ці крісла. Увесь ряд можна скласти і зафіксувати в ось такому положенні. Тоді утворюється вантажна поверхня завдовжки 142 см. Звичайно, це менше, аніж у того ж транзита кур'єра, але в нього немає. Другого ряду сидінь, тому там 180 см і стає аж дві палети Ну, єдине, що, якщо порівнювати з тим самим, наприклад, берлінго то в нього не три окремих крісла. А диван тут розділений в пропорції 60 на 40. Натомість, в порівнянні з попередником, місця стало більше не тільки на рівні плечей. Але й над головою. Подивіться, яка колосальна висота, скільки повітря над головою в жодному кросовері такого немає. Ну і на останок ще один плюс в карму трансформації: це, звичайно, сувні двері, які є з обох боків в комплектації Титаніум. Ці сумні двері значно полегшують посадку на тісних парковках, бо їм не потрібне місце, аби відкриватися. А в багажник на кожного пасажира легко входить по великій валізі. Кроссовер на таке не здатен. Що важливо, в цих дверях повноцінно відкриваються вікна, без обмежень, як у деяких конкурентів, де отак треба робити. З запасом місця теж все гаразд, перед колінами ще є. Сантиметрів 10 навіть при моєму зрості, і підлога майже абсолютно пласка, що зручно буде для третього пасажира, йому буде куди поставити ноги. Перед ним буде блок із двома зарядками USB Type-C. Ну і давайте переходити тепер на передній ряд. В салоні, звичайно, зрозуміло, що тернекур'єр побудовано на базі робочої конячки, і інтер'єр тут відповідний, тобто лінії прості. Матеріали витривалі. Щоправда, оснащено його не як фургон, а швидше як легковик. Тому що у нас за мультимедійну систему відповідає 8-дюймовий сенсорний екран такого ж розміру. Цифрова панель приладів, є клімат-контроль, є підігрів керма, підігрів передніх крісел, є безключовий доступ Apple CarPlay та Android Auto і бездротова зарядка для мобільного. І з ергономікою тут традиційно для форда все дуже непогано, тобто ти сидиш як в кросовері навіть краще, тому що боки абсолютно пласкі, при цьому ти маєш величезні бокові зеркала. Ну і площа скла дуже велика, все гарно видно. Плюс в комплектації Титаніум є камера заднього огляду. До речі, про екран треба також сказати, що мультимедійка тут просунута. Це фірмова фордівська система. SYNC вже четвертої генерації. Ну і одна з речей, яку точно оцінять у великій родині, це те, що в цьому авто завжди знайдеться місце, куди покласти речі. Дрібні, великі. Тут величезна кількість кишень. Ну, почнемо з того, що перед пасажиром є ось така велика, доволі глибока секція поличка між кріслами. Теж багато відсіків для дрібних речей. Найголовніше над головою є ось така. Традиційна для комерційних авто величезна, глибока поличка, де можна покласти що завгодно. Зручно, головне не забути, куди ти поклав. В доволі великому бардачку тестового кур'єра обов'язково лежить автоцивілка, і без неї на дороги сьогодні не можна. і Справа не тільки в штрафах. А не дай Боже, в разі ДТП це може вилитися в доволі кругленьку цифру. Я, наприклад, оформлюю страховку через зручний сервіс Polis.ua, де можна знайти і що важливо порівняти ціни від різних страхових компаній, швидко підібрати потрібну і оформити онлайн за кілька хвилин через телефон, через планшет без зайвих черг і дзвінків. А іще ще на цьому сервісі є міні каско зелена карта, туристична. Та медична страховка, а також на поліс Юа з 11 по 16 листопада діють величезні знижки, присвячені всесвітньому дню шопінгу. Ну і звичайно ж, спеціально для вас за промокодом BIGTEST доступні знижки до 30%. Посилання на це буде в описі під цим відео. Та й керується Форд цікавіше, ніж багато кросоверів. І я уявляю, як важко було підвісочником зробити з фургона машину, яка за характером схожа на Форд. Тим паче, що спереду у нас Макферсон, а От ззаду встановлено балку. Але при цьому кур'єр дуже слухняний. Ти впізнаєш в ньому легендарну Фордівську керованість. Звичайно, не такий керований, як Puma, але значно слухняніший. Ніж більшість однокласників. І це при тому, що ця машина, на відміну від інших фордівських продуктів, здатна брати на борт 700 кг корисного навантаження. Хоча, чесно кажучи, я сподівався, що комфорту буде більше. Мабуть, все-таки це через стильні 17 дюймові диски на 55-му профілі для Вена можна було би і трошки вищу гуму встановити. Ну але ж все-таки краса. Ну і ви розумієте, ось ця легкова орієнтованість. Причому трясе зрозуміло сильніше задню підвізку, ніж передок. тому що там балка з іншого боку, ця додаткова жорсткість. Вона такий своєрідний плюс для керованості. Кермо легеньке, хоча, звичайно, і не така слухняна, як пума. Ну, і відчувається, що з точки зору підвізки, все таки цю машину створювали і розраховували на те, що вона буде їздити завантаженою. Тоді комфорта буде більше. І до цього в мене питань в принципі, ніяких. Мені більше цікаво було, як же ж цей вен. Їздить з однолітровим трициліндровим турбомотором. Хоча насправді я знаю, що двигуни шикарні, вони темпераментні, і тут не найслабша версія встановлена потужністю 125 кінських сил з обертальним моментом у 200 Нм, метрів, який піково короткостроково доступний на 30 секунд після різкого натискання на педаль газу. І відверто кажучи, 200 Нм метрів це немало. Це стільки ж скільки, наприклад, у дволітрового атмосферного бензинового фокуса, який досі пропонується для деяких ринків, і ти відчуваєш, що кур'єр їде не на об'ємі, він їде звичайно на моменті, і його дуже вдало використовує робот. Тобто вони просто ідеальний дует, тому що роботизована трансмісія на сім передач. Налаштовано саме на використання оптимальної тяги, яка а, максимум якої на позначці 1750 обертів. Він дуже швидко підтинеє передачі. Ну реально питань до робота немає взагалі. Хіба що немає ручного перемикання передач і полюстов під кермом, але це вже такі в мене дуже-дуже легкові запити пішли. Тобто з додаткових режимів у робота є тільки режим L, який розрахований. На їзду в сильно завантаженому стані. Тільки на бездоріжжі, на мокрій траві чи на багнюці, робот стартує занадто різко і легко зриває колеса в букс. Їхати на ньому в натяг дуже складно. Хоча 207 мм кліренсу надихають. Хоча ось ця. Спортивність роботизованої трансмісії, вона у мене якось не дуже в'яжеться з можливостями перевозити там такі крики вантаж, якщо він особливо не закріплений в багажнику, хоча це все-таки пасажирська версія. Цікавий момент а, те, що механіка пропонується для кур'єра тільки в вантажному виконанні. Транзит, і робот в цьому сенсі дуже кайфовий. Для доволі темпераментного, а як для вена кур'єра, тому що він не бирає сотню за 11 з копійками секунд. Ну точніше, 11,1, я її ще не міряв, і він легко розгиняється. Вам не доведеться червоніти за нього в трафіку. Він виривається легко на першій позиції, особливо коли від нього ніхто цього не чекає. Ти відчуваєш, що він не важкий, тобто машина важить 1400 кг. кіло. Це як ну, для порівняння там. Хетчбек гольф сьомої генерації цікаво, що електричний кур'єр, а в нього більше моменту 290 ньютон метрів. Він на пів секунди швидше розганяється до сотні, але при цьому в нього суттєво обрізано максимальну швидкість на позначці 145 км на годину. На його фоні бензиновий кур'єр це реальний гонщик В нього 175 Наші заміри показали, що до сотні Вен реально розганяється за 11,8 секунди, а рівень шуму на швидкості 100 км на годину становить 74 дБ. Хоча максимальна швидкість для Вена, це, мабуть, не так вже й критично. Але важливо, якщо ви любите, наприклад, далекі подорожі. Це аргумент так само, як і витрата пального, тому що далеко б'яністю у електричній версії обмежена на позначці. 288 км. Здається, при тому, що у бензинового кур'єра 45-літрового бака теоретично вистачає на 650 км, це якщо брати до уваги середню витрату в 7 літрів, яку декларує виробник, тому що у мене виходить приблизно 8 літрів. І окремо хотів би зупинитися на тому, наскільки тихий цей трициліндровий екобуст. Тобто його. Не чути, як він працює, не чути, як він глухне на світлофорах і м'яко запускається не чутно його на трасі. Хоча тут, мабуть, такий момент, що його не чутно, тому що першою скрипкою на трасі все-таки є аеродинамічні шуми. А, нікуди від цього не подінешся, тому що кузов високий, лобова площа доволі велика, і я чітко відчуваю шум ось тут в районі стійок, але знову ж таки для Вена це можна пробачити. Мені ж тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлений за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можете знайти на YouTube каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. Якщо подивитися на цінник турнео Кур'єра, то в прайсі, значиться цифра 1 мільйон 164 тисячі гривень за бензинову версію. Кросовер такого розміру. із автоматом ви навряд чи знайдете. Я впевнений, що багато в чому цей цінник вдалося втримати на такому рівні завдяки бензиновому мотору. Тому що, якби це був дизель, він сам по собі апріорі значно дорожчий. Цей цінник насправді на одному рівні з головним конкурентом Citroen Berlingo з автоматом і 1,5-літровим дизелем, а от співплатформений Volkswagen Caddy вже аж на 700 тисяч гривень дорожчий. Та й взагалі у Вена є свій шарм недоступний для багатьох кросоверів. І я зараз не тільки про трансформацію, про низьку завантажувальну висоту. Прості величезні двері багажника, які можуть бути вам, наче дах під час дощу. Бо я зараз про більш емоційні моменти, яких, на жаль, в нашому житті дедалі менше і менше, це ось так: от виїхати і просто посидіти біля водички, неймовірно, зручно в цьому авто. І наостанок ще про переваги і недоліки: до останніх боєвідніс жорсткувати пластик в салоні, тряску задню підвізку в порожньому стані і обмежену кількість комплектацій. Переваги, гарний рівень оснащення за цей цінник, гігантський запас місця і трансформація.